У Калгарі підписали двосторонній меморандум між канадською провінцією Манітоба та одним із найбільш постраждалих від війни регіонів України – Херсонською областю.
Prosperous and happy. SlavaUkraini!
Це ще одне важливе досягнення за підсумками саміту G7, що проходив у Кананаскісі.
In our strong relations between Ukraine and Canada, between our people.
Очікувалося, що на заході буде присутній президент Володимир Зеленський для зустрічі із прем'єром Манітоби. Однак через масовані обстріли цивільної інфраструктури в Україні глава держави був змушений достроково повернутися до Києва.
In conversation with the Ukrainian government and the Foreign Service, we found that there were many similarities. And from the other perspective, this is a region that is one of the front lines of the war. So our assistance to them at this challenging time will hopefully help to contribute to victory and a return home for many Ukrainians in the future. We can say that we welcome 30,000 Ukrainians fleeing the war, but now we can share our expertise with electricity, with agriculture, with education, and of course we welcome to learn from the experience and expertise that people in Ukraine have to offer. But the reason why is for decades, the West has told Ukraine that if you stand up for democracy, we will stand with you. And so now in Ukraine's time of need, it's important that we show action to those words. And so Manitoba is signing this memorandum of understanding so that we can be sure that we are contributing what we can. We're not a rich province, but we're going to give what we can to ensure that Ukraine is victorious.
На церемонії були присутні президентка Конгресу українців Канади Олександра Хічій та посол України Юлія Ковалів.
На полях саміту G7 сьогодні підписане регіональне партнерство між Херсонською областю і провінцією Манітоба. Ми щиро вдячні прем'єру Манітоби за власне лідерство і приклад іншим провінціям. І ми маємо надію, що таке регіональне партнерство пошириться на інші провінції, на інші українські області.
Ми поспілкувалися з учасниками події про значення підписаної угоди та підсумки саміту G7.
Президент Володимир Зеленський мав зустрічі з лідерами і країн G7. І в першу чергу хочу подякувати Канаді, адже перша наша зустріч двостороння була, власне, президента України і прем'єр-міністра Канади Марка Карні. Ми вдячні Канаді, яка сьогодні знову ще раз вкотре продемонструвала своє лідерство. І, власне, Канада сьогодні Оголосила про великий пакет санкцій, який стосується і тіньового флоту танкерного Росії, і російського фінансового сектору, а також тих організацій, які причетні до обходу санкцій. Власне, з самого початку повномасштабної російської агресії наш дуже тісний діалог між Україною, між нашим Міністерством оборони, між Міністерством оборони Канади, аби, власне, максимально ефективно використати ті кошти, які Canada спрямовує на військову допомогу Україні. А сьогодні ми говорили багато про дрони, посилення наших спроможностей в дронах, а також потенціал нашого спільного виробництва між Україною і Канадою дронів, адже ми знаємо, що сьогодні Україна є одним з найбільших світових технологічних хабів у виробництві дронів. Також
Вибачте, ми говоримо з вами про те, що Canada може допомогти Україні, чи Україна вже в якийсь спосіб може допомогти Канаді?
ми можемо виробляти спільно, українські виробники з канадськими компаніями, ми можемо започатковувати спільні виробництва як в Україні, так і в Канаді.
Президент Трамп сказав, що Росію варто повертати у формат G7, зробити це знову G8. Якою була реакція пана Зеленського на те, що саме в той день, через декілька годин після цієї заяви, Путін, Росія здійснили таку масовану атаку на Україну?
Ми розуміємо, що сьогодні Росія демонструє повну неповагу до жодної норми міжнародного права. Вона не поважає, не цінує людське життя. Ми це бачимо з того, як Росія кидає людей як м'ясо на фронт. Росія – це та країна, яка кинула виклик не лише нашому суверенітету, не лише нашій незалежності, але в цілому цьому світовому правопорядку, який заснований на правилах.
Це є, ну, прочитаю, це є за заслуги, це є орден третього ступня. І я приймаю цю нагороду в імені нашої цілої громади в Канаді, бо дійсно провадити громадою це є велика честь і нема кращої діаспори, як в Канаді.
Можливо, маєте якусь реакцію на ті події, які відбулися на саміті G7, і те, які новини це принесло для України?
Ну, я думаю, що ми, як українці, канадці, дуже задоволені, що уряд Канади таки вислухав наші прохання і надав дійсно потужну допомогу. Прем'єр-міністр Карні розуміє потреби України і сьогодні призначив 2 мільярди доларів на військову допомогу, ще 2 мільярди на, ну, позичка Це, ну, економічна допомога. Я думаю, що президент Зеленський поїхав додому задоволений і прийняттям в Канаді, і спілкуванням, яке він провів. І ми, як громада, дуже задоволені, що мали нагоду його привітати. Бодай коротенько, але щоб він почув від нас нашу вдячність за хоробрість українців, за його провідництво, і щоб він міг, ну, пізнати, відчути, що є дуже сильна підтримка України в Канаді.